Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A. І сьогодні я буду знову знімати огляд на три ось такі набори від компанії SEMBO BLOCK. Е, ну, як ви могли вже бачити, в минулому відео я теж зняв ті набори. Е, тільки тут уже зовсім будуть інші. Це ось такий буде е, катер, заправник та, е, скоріше всього, це радар. Так, це радар. Е, ну, давайте... А, я, до речі, в минулому відео забув сказати те, що я в Ютубі жодних відео не бачив оглядів іменно на оці малесенькі набори. Тобто я бачив тільки на великі, там де фігурки, щось таке там. А ось на такі маленькі, то взагалі на Ютубі ніде не бачив. Може, їх навіть і нема. А може вони і є, ну просто я щось їх не знаходив. Ну, якщо їх і нема, то в принципі я буду, напевно, <laughs> першим, хто зробить на це огляд. От, єдиний людиною на Ютубі, ну ладно, це таке. Давайте почнемо з, давайте з цього набору, з катера, ці ми зараз відкладемо. Це набір під артикулом одинадцять п'ятсот п'ять, до речі, він коштував п'ятнадцять гривень. Ну, в принципі, ці всі набори, вони плюс-мінус десь так і коштували, тобто там п'ятнадцять, двадцять десь так. Ось. Це ось такий човен. В принципі, коробку ми не будемо так розглядувати, тому що я в попередньому відосі вже і так все показував, розказував. Зараз швидесенько глянемо інструкцію. Ось така інструкція. Ось. Ну і сам катер. Зараз я трошечки камеру налаштую ось так. Ось такий катер, досить такий маленький. У нього спереду ось такі дві гармати є, які можуть ось таким чином підніматися. До речі, досить така от прикольна є деталь. Сюди можна кліпси закріплювати. Ззаду якась, походу, антена чи що це таке, я не знаю. Єдине, що от ззаду от, взагалі тут нічого нема, от, не знаю, могли б якусь би детальку тут прикрити, там, кубиком якимось чи щось таке, бо виглядає якось трохи не дуже. Ось така кабіна, прозора деталь з принтом, що, до речі, досить прикольно для ось такого малесенького набору китайського. Ось. Це все на одній з такої основі. Ну, в принципі, досить таки непоганий набір. Можна зняти, от сюди можна <laughs> щось сховати. А ми переходимо до наступного. Наступний набір під артикулом одинадцять п'ятсот шість, і це, судячи по всьому, ось, е, такий заправник. Це ось такий автомобіль з такою типу цистерною. Е, давайте, як завжди, глянемо інструкцію швиденько. Ось так виглядає його інструкція.
А ось сам автомобіль. Можна бачити ось такі колеса сірого кольору, спереду ось такий бампер, кабіна, що цікаво, у неї скло, ну, тобто, ну, вона не прозора, наприклад, а ось, ось така, типу, пісочна ось такого кольору, тут теж є такий принт. Ззаду є ось така цистерна, судячи по всьому, це дійсно якийсь заправник, тобто він там їде і заправляє інші машини, там, ну, там паливо, щось таке, там солярка. Так, ось так це все закріплено, тут ось така деталь. Е, тут оця знімається і всередину можна навіть щось сховати, що цікаво ось. Теж така досить прикольна деталь. Ну, ладно, а тепер переходимо до наступного набору. Третій набір — це ось такий радар, можна бачити, він тут на чотирьох колесах. Тут ось така антена, які, типу, якісь як сигнали подає, щось таке. Зараз знову глянемо інструкцію. Ось така у нього інструкція. Ну і ось так він сам виглядає. Досить така примітивна конструкція, в принципі, як і всі інші. Ось такі малесенькі колеса. Трошки він пильний в мене, якщо я не знаю, вам видно на камері чи ні. Ну, це таке, ось така от принтована деталь, така досить прикольна, використовується в всяких там квадроциклах, автомобілях чи щось такого. Зверху ось така є антена, яка закріплена на ось такій кліпсі, може ось таким чином підніматись, нахилятися, можна і назад відвести. Єдина оця дирка трохи не дуже виглядає, могли б якимось би теж тут кубиком закріпити, так само, як і отут. Тут ось така от ребриста деталь. Ще ось тут така є деталь. Ну, виглядає досить прикольно. Ну і отже, були ось такі три набори від компанії SEMBO BLOCK. Військова серія Black Gold називається. Ось так це все діло виглядає. В принципі, якщо ви десь побачите ось такі набори, то можете їх обов'язково купляти, вони досить так дешево коштують, вони недорогі, досить прикольно виглядають. Якщо ви там любите щось збирати там мініатюрну військову техніку там з LEGO, то я думаю, ті набори гарно доповнять вашу колекцію. Ну і якщо вам сподобався цей огляд, а також ці набори, то підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, обов'язково тицяйте вподобайку під цим відео, діліться з цим відео зі своїми друзями, а з вами був канал LEGO Огляди U A і всім до зустрічі!